Яку обрати стратегію призначення ставок в рекламі Google для того, щоб ваша реклама була максимально ефективною? Давайте сьогодні розбиратись. Мене звати Аня, я IT-маркетолог, і я тут для того, щоб розповідати вам про просування товарів та послуг в інтернеті. Нагадую, що автоматичне призначення ставок означає, що Google сам обирає ставку за клік або за ту стратегію, яку ви оберете, для того, щоб вам не потрібно було постійно моніторити, що відбувається на ринку реклами, так, скільки там ставлять ваші конкуренти, чи з'являються нові конкуренти, і потрібно це все вручну відслідковувати і змінювати відповідно ставки за клік або там за перегляди відео, то Google пропонує робити це автоматично, так, обираючи найефективніший шлях згідно вашої цієї стратегії. Я нагадую, що стратегія – це не є якась стала величина, що ось ви її назначили і все. Вона, звичайно, може змінюватись під час вашої рекламної кампанії, але робити це потрібно не дуже часто, лише в якийсь період часу, коли ви розумієте, що ваша стратегія, яку ви назначили на початку рекламної кампанії, вона не приносить вам конверсій, продажів і так далі, і тому тут потрібно її змінювати. Ну, давайте все по порядку. Почнемо спочатку з огляду кожної стратегії. По замовчуванню, коли ви тільки створили рекламну кампанію, Google вам пропонує такі, я б сказала, загальні стратегії – це конверсії і кліки. Конверсії – це ціна за цільову дію на вашому сайті, наприклад, покупка, реєстрація, перегляд відео і так далі. Тобто, нагадую, що у вас обов'язково повинні бути налаштовані конверсії і в аналітиці, і у рекламному кабінеті Google, для того, щоб можна було обрати цю стратегію. І, як на мене, найпримітивніша – це стратегія по клікам. Але Google-логісти пропонують самостійно обирати стратегію. Давайте подивимося, тут вже можемо більш детально розглянути кожний напрямок. Максимум кліків. Стратегія говорить сама по собі, якщо вам потрібні лише кліки на сайт, ви можете її обрати. Її не рекомендують обирати для новачків в рекламі Google, тому що нею потрібно чітко розуміти, для чого вам ці кліки. Так? Якщо вони не завжди приносять якусь цінність вашому сайту, це не завжди Саме про конверсії, а це іменно кліки. Ну, ця стратегія може бути корисна, коли у вас там новий сайт, і ви хочете просто, говорячи мовою інтернет-маркетологів, нагнати трафік на свій сайт. Так? Ну, можна, окей, спробувати цю стратегію, але недовго, там на 2-3 дні включити її, так, для того, щоб у вас пішов якийсь трафік, і для того, щоб у вас була якась статистика відвідувань і, можливо, конверсій, тому що ви не зможете, наприклад, включити стратегію максимум конверсій, якщо у вас взагалі нуль конверсій на сайті, так, у вас новенький сайт, у вас нема там конверсій. Тому можна спробувати цю стратегію. Там можна призначати ціну за кожний клік, максимум, який ви хочете потратити там в день, допустимо. Далі максимум конверсій, також стратегія говорить сама за себе, якщо нам потрібні вже конверсії на сайт. Але я нагадую, у вас до цього повинна вже бути якась статистика, там хоча б мінімум 10 конверсій зібрано вже, так? Конверсії ви налаштовуєте самостійно. Я про це також вам нагадую. А якщо ви хочете окреме відео про конверсії, що це таке, як їх налаштувати, можете написати в коментарях, я його зніму, тому що для мене це, знаєте, дуже базове розуміння налаштувань конверсій для того, щоб почати займатися рекламою. Тобто, якщо у вас немає налаштованих конверсій, краще рекламу не починати. Якщо вам потрібна саме конверсії на сайт, ви можете обрати цю стратегію. Вона підходить для рекламних кампаній, які ви тільки-тільки запускаєте, так? Ну, але якщо вже є якась статистика на самому сайті. А збільшення цінності конверсії, тут ви зможете обирати самостійно ціну, яку ви готові заплатити за конверсію. Цільова частка показів. Це стратегія потрібна, якщо ви хочете завжди показуватись на першому місці. Тут ми говоримо про пошукову рекламу. Так? Завжди в перших позиціях у вас багато бюджету, ви готові платити максимальну ціну за клік, але щоб показуватись у самій-самій верхній позиції. Це потрібно, наприклад, для бізнесу, який вирішує швидко питання клієнта, наприклад, евакуатор. Потрібна людині евакуатор, і в неї немає часу довго там ходити по конкурентам, вишукувати в інтернеті, вона нажимає те, що їй перше вибило в пошуку Google. Тут тоді вже можна обрати цю стратегію.
І остання стратегія – це призначення ціни за клік вручну. Ця стратегія рекомендується Google-лобістами, коли ви новачок в рекламі, так, щоб ви могли самостійно там в межах свого бюджету спробувати налаштувати рекламу, поки ви там розберетеся з поняттям конверсії, з цінності конверсії і тому подібне. І також рекомендується, коли у вас дуже-дуже маленький бюджет і вам потрібно самостійно контролювати витрати за клік, а не щоб це робив штучний інтелект реклами. І я ще хочу акцентувати вашу увагу на такі конверсії, як збільшення цінності конверсії. Так, ми поговорили про максимум, тут, я думаю, зрозуміло. А збільшення цінності, тут ми можемо, як я вже сказала, задавати точну ціну за конверсію, яку ми готові заплатити, і задати цільову рентабельність витрат на рекламу. Але варто включати у цю цільову ROAS, так, або повернення інвестицій, що їх називають, лише тоді, коли вам в аналітику передаються чітко дані по доходу. От, думаю, тут зрозуміло. Так? Це для того, щоб Google порахував автоматично, скільки ви витрачаєте конкретно з цієї групи оголошень, з цієї рекламної кампанії на рекламу, і скільки ви конкретно з неї заробляєте. Так, він це вираховує і вже потім, згідно вашого проценту цільової рентабельності, яку ви поставили, він намагається мінімізувати витрати, але так, щоб ви максимально заробили згідно тих даних, з тої попередньої статистики, яку він отримав з вашої аналітики про дохідність. Це трошки, напевно, зараз важко зрозуміти, тому я так намагаюся максимально просто це пояснити. Іншими словами, це повернення інвестицій, тобто, щоб ви заробили на цій рекламі більше, ніж ви на неї потратили. Але знову нагадую, це класна стратегія, але лише якщо у вас передаються реальні дані про заробіток, про дохід вашу Google Analytics. Тоді ця стратегія спрацює максимально ефективно. На сьогодні це все. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі, я намагаюсь максимально відповідати на всі ваші коментарі, тому що поки що в мене є на це можливість, виходячи з того, скільки в мене підписників, переглядів, коли їх стане більше, я не знаю, наскільки я зможу там швидко і вчасно відповідати на ваші запитання. А також моя відповідь на ваші питання дозволяє знайти свої відповіді іншим глядачам, які дивляться ролик, тому що, як правило, плюс-мінус відповіді, якісь запитання у глядачів, вони чимось подібні або перекликаються. Також запрошую в свою закриту групу телеграм-каналу, де я додаю додаткові якісь документи, відомості, цікаву інформацію про рекламу в інтернеті. І до зустрічі! Па-па!